Друзі, добрий ранок. З вами щоденник рибака. Перше я на цьому дикому ставочку. Підписники запрошували мене сюди. Якось все часу не вистачало. А от сьогодні приїхав. Так як я з ним ще не знайомий, то буду я його вивчати. Однак що можу сказати, що тут є щука, окунь, плотва. І ось так я зараз що в першу чергу зроблю. Надую човник, бо риболовля буде з човна. На хижака. Не цікавить щука, окунь. В першу чергу це спінінг, але також мені буде цікаво попробувати на кивочок. Ну що ж, друзі, вперед! Я ще тут не ловив ніколи і не знаю, що мене чекає, але мені цей ставочок уже подобається. Ну що ж, рушаю. Разів 10 вже закинув, поки що ще тихо. Кидаю в різні сторони. Друзі, не знаю що, але щось взяло. О, дивіться. Красунечка. Ну давай. Так, друзі, я спінінги в машину відвіз. Зараз переключаюся на інший вид ловлі. Перше що? Перше я хочу закинути камеру для підводної зйомки. Подивіться, що тут буде плавати. Яка є рибка. Потім завдання на кивкову вудочку піймати плотвички окунці невеликі, аби поставити на кружки. У мене є пару кружків, два або три робочих, подивимося, може я четвертий. Ну, два-три кружка я хочу закинути. От. І для цього мені треба наловити невеличкої рибки. Одну щучку я впіймав і взагалі немає ніяких більше ні ударів, ні виходів.
Тому чекати може за 2, 3, 4 години якийсь один вихід, це щось мені не цікаво, я краще кружки закину. Мотиль не дуже свіженький. Так, ну що ж. О! О! Так. Ну, на кружок якраз піде. Ще дві штучки і можна пару кружочків закинути. Давай, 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 давай. Є. Добре. Є. Невеличка, але якраз на живця буде супер. Жерлицю там закинув з плотвичкою на тому патику. Так, ну що тепер пробувати? Ще ловити плотвичку. Зі мною приїхав товариш Сергій. Ходить десь там з металодетектором. Чую, як сигнал пищить. Сергій, привіт! Гарно підняла. Окунець. Гарнюня. Іди, в мене є плотвичка. Так, пливу, подивлюсь, що там з тими кружками. Чи рибка не запуталася в якусь траву. Бачу, що він змістився десь метра на 2-3.
Мабуть, запуталась рибка. Так, запуталась, ёлки-палки. Ого. Це озеро таке велике, я й не знав. Я думав, вже тут закінчується. Гарно. Знаєте, друзі, я скажу вам, що цей став, це озеро, ну дуже давнє, його не спускали безліч, безліч років. Не знаю, як так вийшло. Чи його не можеш спустити, чи... Ух ти ж, підйомчик був. Но той факт, що це озеро тим і цінне. Воно дике. Тут, я не знаю, може хтось рибку хоче запускати собі так для себе. Але в загальному тут могла би бути велика щука. Могла би. Щука тут є. Ну, я одну піймав невеличку. Так. Знаю, що є багато плотвички. Бо сюди навіть зимою люблять приїхати на плотвичку. Іноді плотва попадає і велика. Карася тут майже немає. Але кажуть, якщо десь і зловиш випадково, то такий ж під 2 кілограма. Щука, я так зрозумів, не дає йому плодитись, повиїдала багатьох. Ну, не знаю. Я тільки знайомлюся з цим ставом. Ну, бачу, лиш клює плотвичка і окунець.
Карасем і не пахне, правда? Може, якби це було літо, було би інакше. Та я й не підгодовую. Я так, бачите, куди-небудь закидую. Трошки було погано, холодно, ну, погода. Зараз дуже гарно сонечко стало світити. І стає навіть тепленько. Ну це вже значно краще. Ух, нічого собі! Хлопці, це взагалі. Ну це капітально. Це капітально. Та чекай, я хочу показати тебе. Ой. Да. Супер. Один кружок знайшов, а другого кружка не можу знайти. Там щось вдалині біліється зараз. Так може затягнути, що потім і не знайдеш. Я занадто... Так, ця жерлиця є, тут все добре. Ні, не розмотана. Так стоїть. Була атака. Але де мій кружок другий дівся? Так, зараз я тут поміняю. Так, а тут розмоточка. Я його знайшов. Що, нічого нема? Ну, будь ласка, полюбуйтеся, друзі. Була щукенція.
Сильно поранила рибку, але не взяла. Може за спинку чіпати. Так, а що тут? Тут неначе було. Дивіться, як натягнутий шнур. Прямо в водорослі. Так. Є таке діло. Є таке діло. Ну що ж, пробую. Нічого. О, божечко ти мій. Таке маленьке. Це так, як та, що я відпустив. Угу, друзі. Ну ви таки мусите тут плисти, де я рибу ловлю. Озеро настільки гарне, що у мене маса таких гарних емоцій. Позитивних, приємних. В човнику плаваю, ніхто мені не перешкоджає, трошки рибка клює, є якийсь азарт, надія. Сергій десь там ходить, скарби шукає. Погода чудова. Є. Ух, ой-ой-ой. Ну, друзі, я вам скажу, що плотва пречудова.
Просто чудесно, просто чудесно. Ви бачите, це можна вже на тараньку взяти. Багато я чув за це озеро. Не один рік я за нього вже слухав, що тут іноді можна впіймати велику щуку. Але ні разу я тут не був. Це вперше приїхав. Хоча екземплярів нема ніяких великих. Але воно мені так сподобалося. Люблю очерет, заплави, де можна і від вітру сховатися. Так літом на човнику заплив, підгодував собі точку і можна сидіти і ловити на поплавочок. Тут десь метра два глибина. О, дивіться, дивіться, опля. Супер. Ах ти. <laughs> Так, 10 копійок, 50 копійок. Це від замка, від курточки, вилка і бутилка. Це те, що Сергій знайшов сьогодні. Ще він там щось <laughs> шукає. Ну, ти скарбів знайшов. <laughs> Ну тепер, друзі, робіть висновок. Ліпше ходити з металошукачом чи рибу ловити. Все, друзі. Збираємося ми з Сергієм додому. Не знаю, скільки зараз градусів, але в руки так замерз. Човен складав, то прямо мив човен і вода замерзала прямо буквально за пару секунд. Тому я <laughs> навіть добре човен не помив. Весла зложити навіть не можу. Так буду їх вести, бо позамерзало. Так що, якщо ви думаєте зараз ще на риболовлю з човном, то дивіться, щоб ви не позамерзали. От. Я думаю, Сережа, що люди побачили, що ліпше рибу ловити, <laughs> як шукати скарби і золото. Більше шансів. <laughs>
Хай підкажуть, де шукати.
<laughs> Та хто то знає.
Напишіть там, де шукати мені.
Ну що ж, друзі,
Біля моря, біля річки.
дякую, що були зі мною. Всім пока. З вами був Щоденник рибака.